Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про одного з жертв розстріляного відродження Леся Курбаса, українського режисера, актора, теоретика театру і, по суті, новатора в сучасному українському театрі. Народився цей геній українського театру 25 лютого 1887 року в місті Самбір. У родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів. Перш ніж розпочати, рекомендую підписатися і поставити лайк. Це стимулює мене покращувати якість і кількість контенту на даному каналі. Творчість його батька поважав навіть Іван Франко. Головною силою української сцени є Янович. Янович – це для української сцени на Галичині дуже корисна сила. А сам Лесь Курбас теж захоплювався творами Івана Франка. Навчався Лесь у Тернопільській гімназії, а потім у Львівському університеті. Там він брав участь у боротьбі за активну українізацію, але на знак протесту проти політики полонізації він перевівся до Віденського університету і закінчив драматичну школу при Віденській консерваторії. Митець завжди хотів працювати на Наддніпрянській Україні, яка манила його своїм театром, адже саме в Наддніпрянській Україні зароджувалися українські театральні традиції. І тому в розпал Першої світової війни в 1916 році на запрошення актора та режисера Миколи Садовського він приїжджає до Києва і починає працювати в театрі Садовського. Ще у 1917 році він організовує студію молодих акторів, з якої згодом виріс його молодий театр. І, по суті, це була його перша група акторів. Курбас вважав, що український театр має бути подібним до європейського, і тому вже в 1920 році на сцені Державного українського театру Шевченка Курбас здійснив новаторську експериментальну постановку «Гайдамаки» за поемою Шевченка. У виставі поєднувалися всі види мистецтва – музика, пластика, грим, театральне оформлення, світло, костюми, декламація, акторська гра, режисерська концепція. Тобто, по суті, Лесь Курбас був новатором в українському театрі, і він хотів вдихнути йому нове життя і створити нові сюжети, не лише побутового реалізму, сюжети побутового реалізму, які були популярні на той час. Незважаючи на це новаторство, по суті, Лесь Курбас надихався творчістю попередніх митців. Молодий театр Леся Курбаса, а пізніше мистецьке об'єднання «Березіль», утворене в 1922 році, брало свою ідею і черпало натхнення з музично-драматичної школи, заснованої ще Миколою Лисенко. Микола Лисенко помер 1912 року, а Лесь Курбас почав діяти в Наддніпрянській Україні в 1916 році.
Також натхненниками Леся Курбаса називають Якоба Беме та Рудольфа Штайнера, якими на той час захоплювалася вся Європа. Що саме в новаторстві? Можна сказати, що саме в той період проявилася режисерська візія. Курбас став думати над цілковитим злиттям глядацької зали з акторами на сцені, над переосмисленням простору і руху в ньому, створенням театру містерії. Курбасові театрали завдячують появі в Україні авангардних декорацій, світлових ефектів, контрасту світла і тіні, потоку свідомості на сцені. Тут і також Курбас вважав, що український театр має по своїй суттю бути європейським. І також, наприклад, серед новаторства у перші постановки мистецького об'єднання «Березіль» увінчалися виставою «Газ» зразком українського театрального експресіонізму та конструктивізму. А у виставі «Джиммі Гіггінс» Курбас ввів трансляцію відео на екрані на сцені, тобто 1920-ті роки це було шаленим новаторством. Тоді Курбас вже почав використовувати світлову проекцію як сценографічний засіб. Уже в 1926 році театр під назвою «Березіль» починає працювати в Харкові. Курбас творить разом із драматургом Миколою Кулішем, їх обох буде пізніше розстріляно в урочищі Сандармох. Курбас також мав погляди свої на театр. Він казав, що актор повинен бути не тільки талановитим, але й висококультурним. У програмі лекції Березоля, крім театральних дисциплін, читались лекції з античної філософії, історії світового театру, живопису і танцю. Адже Курбас вважав, що має грати не лише сам актор і не лише його сама міміка, а й усе його тіло. Актор має грати повністю і тілом, і душею. Курбас, звичайно, мріяв подолати провінційну замкненість українського театру, відчуття його меншовартості і завжди наполягав, що український театр має орієнтуватись на світовий ринок і на світовий зразок і орієнтуватись на Європу. У своєму щоденнику Курбас порівняв театр з храмом, тобто з місцем, де важлива сфера людської душі. Справді, театр – храм і повинен бути чистим і тихим, хоч усякі молитви будуть в ньому. Звичайно, рано чи пізно його творчість мусила закінчитися, адже у 1930-х роках почалися масові сталінські репресії, і вже 25 жовтня 1933 року радянська влада відсторонила Курбаса від керівництва Березолем за так званий націоналізм, формалізм та відрив від радянської дійсності. Пізніше Курбаса вже було 25 грудня 1933 року Курбас був заарештований і ув'язнений За звинуваченнями в участі в Українській військовій організації і наміру у вбивстві другого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України Павла Постишева, того самого, що придумав Новий рік. Після тривалих допитів, тобто, по суті, катувань, Курбас підписав протокол про те, що він є контрреволюціонером. Пізніше його перевели в Харків 1934 рік, 1936 рік був переведений до Соловецького табору особливого призначення. До цього він відбував покарання на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу. 9 жовтня 1937 року особлива трійка управління НКВД засудила одним списком до смерті цілий величезний список осіб, в тому числі Курбаса, як я зазначав в попередньому відео про розстріли в урочищі Сандармох. Курбас був розстріляний 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Проте пізніше в рівненському часописі «Волинь» в березні 1942 року стверджували, що режисер найкращого часу театру в Україні працює перевізником на річці коло Мурманська. Уже вдові Курбаса Валентині Чистяковій на її офіційний запит 16 травня 1961 року надіслали свідоцтво про смерть, де стверджували, що її чоловік помер 15 листопада 1942 року, тобто на 5 років пізніше від офіційної смерті, від крововиливу в мозок. Похований видатний режисер у Харкові на 13-му цвинтарі, де в 1993 році був встановлений пам'ятник «Пантеон» родині Курбасів.